Маск – все. Трамп попрощався із бізнесменом. Маска виганяють із владних кабінетів? Чим він не догодив американському президентові? Розповім за мить. Ви на «Фабриці новин», мене звати Наталія Мартинюк. Дональд Трамп підтвердив, що Ілон Маск покине посаду в уряді США. Американський президент натякнув, що мільярдер повернеться до свого бізнесу і піде із держслужби. Процитую. Ілон Маск – чудовий хлопець, але у нього так багато компаній, що йому, можливо, доведеться піти із держслужби, щоб піклуватися про них, заявив Трамп. І це при тому, що буквально днями речниця Білого дому відкинула подібний сценарій. Вона назвала сміттям інформацію про те, що Маск невдовзі покине роботу у департаменті ефективності уряду. Вона написала у соцмережі X ось таке повідомлення. Ця в лапках сенсація – сміття. Ілон Маск і президент Трамп обидва публічно заявили, що Ілон піде із державної служби як спеціальний державний службовець, коли його неймовірна робота в департаменті буде завершена. Кінець цитати. Раніше Трамп натякав, що йому із часом доведеться розпустити департамент ефективності державного управління, яким керує Ілон Маск. Він пояснив, що може тримати Маска як бізнесмена на посаді спеціального державного службовця тільки протягом ста тридцяти днів. Цей термін спливає наприкінці травня. Саме тоді мільярдер і планує піти у відставку. Маск підтвердив це у нещодавньому інтерв'ю Fox News. Однак до того часу він планує ще більше знизити дефіцит бюджету США. Цитую. «Вважаю, за цей період ми виконаємо більшу частину роботи, необхідної для скорочення дефіциту на трильйон доларів». Таким чином, Маск відповів на запитання, чи продовжить свою роботу в департаменті після закінчення повноважень. Зауважу, що розмовам про завершення роботи Маска в уряді передували масові протести громадян по всій країні. Серед іншого, на посаді мільярдер займався тим, що звільнив тисячі державних службовців. Це призвело до численних судових позовів і акцій протесту. Мітингувальники регулярно збираються у великих містах на кшталт Нью-Йорка або Чикаго. При цьому тримають у руках плакати із гаслами проти Ілона Маска і адміністрації Трампа. Наприклад, вони закликають, цитую, «зупинити переворот мільярдера, депортувати Маска», а також наголошують, що є лише один мігрант, який забрав вашу роботу – Ілон Маск. Ніхто не голосував за Ілона. Ілон Маск руйнує демократію. Подібні акції зафіксовані у передмісті Балтимора, у Сент-Луїсі, Міссурі, Баффало, Солт-Лейк-Сіті, штатах Юта, Мічиган тощо. Робота Маска на Трампа боляче вдарила не лише по його репутації, а й по бізнесу. Громадяни відмовляються купувати електрокари Тесла, а також бойкотують системи Starlink від SpaceX. Тож не дивно, що Маск поскаржився, мовляв, робота на держслужбі нібито виснажує його. Цитую.
Мені дорого обходиться ця робота. Мої акції та акції всіх, хто володіє Тесла, впали приблизно вдвічі, підсумував він. Ймовірно, саме гроші – основна причина відставки Ілона Маска. Так вважає державний та громадський діяч США Юрій Рашкін. Каже, мільярдер намагається врятувати власний бізнес.
Не то чтобы Маск все, а Тесла все. И, <laughs> и тот факт, что у Теслы такие большие проблемы, говорит о, о том, что теперь Маск сказал своему служащему Дональду Трампу, чтобы тот сказал, что Маск уходит на пенсию, на каникулы, увольняется, чтобы народ перестал так бросаться при слове «Тесла», перестал называть Теслу «свастикар» и так далее, потому что это как-то, ну, плохо для бизнеса. Почему-то вот этот человек, который а, не против надеть шляпу, чтобы показать, так сказать, донести какой-то посыл, не понял, что он делает тут большую ошибку, потому что он уничтожил свой бренд. Он взял и спустил бренд Теслы в туалет. И, конечно, есть вариант, что для него уже розничная торговля не так важна, как государственные контракты. И возможно, что тот факт, что он сидит на двухсот миллионах долларов сейчас этих Тесла-траков, которые, ну, не берут у него, но, может быть, у него государство их купит. Потому что если он владеет государством, если он выше президента, как он явно себя показывает, потому что это президент Трамп рекламирует Теслу, то, значит, возможно, государство просто купит все эти машины, и он будет, его проблемы будут таким образом решены. А то сейчас уйти в отставку и уйти, как бы перестать быть таким публичным лицом, но я не знаю, насколько он способен. Я думаю, что он человек, который является самым богатым человеком в мире и продолжает выступать на разных подкастах, это человек, который еще не насытился и не собирается никуда уходить. Поэтому он будет продолжать здесь фигурировать и будет здесь как-то болтаться, как это непотопляемое. И интересно, что Трамп, вот все люди, которые говорили, вот они сейчас поругаются, сейчас это вот, о, Трамп и Маск, два нарцисса, они просто так, па-бам! Так после всего этого Трамп продолжает быть довольным поведением Илона Маска. Почему? Я считаю, потому что Трамп работает на Маска, и как он может быть недовольным своим боссом? Да потому что Маск там у него как палач от Путина стоит, и Трамп только говорит, я поддерживаю Илона, Илон все делает правильно. То есть, ну, прекрасно. Поэтому, видимо, Илон выполнил свою задачу, как этот, э, да, да, Вателло. Он пришел, свою задачу выполнил и может уходить. Эм, а насколько ему удастся уйти, учитывая, что он все-таки собирается вернуться к частной деятельности, которая будет Тесла, а люди там, я не знаю, в Германии говорят, девяносто четыре процента говорят, что никогда не купят Теслу, в Калифорнии его продажи растворяются, а его там любили и поддерживали с две тысячи восьмого года Родстера Он, ну, он плюнул и сделал все, что он, он как надругался над своей покупательской базой. Я думаю, что Маска будут изучать в бизнес, в бизнес-школах как пример массы вещей, которые очень плохо делать. Потому что я не знаю, как он лично закончит, но марку свою он уничтожает. А, и, и <laughs> если бы мы не находились в таком тревожном времени сейчас, то можно было бы еще более четко предсказать, что с ним произойдет. Но из-за того, что он оказался вот в такой один, один из этих, этих, как же его, кардинала, да, не мушкетеры, а кто-то другие, то кто знает, насколько сейчас, сколько компания стоит как компания и сколько стоит ее акции, это связано, потому что у него такие близкие связи с властью, то есть нормальные бизнес-принципы, опять же, на него уже, возможно, не так влияют, поэтому предсказать судьбу его достаточно сложно, но я рад, что штат Висконсин послал этого миллиардера подальше. То есть, по крайней мере, есть места, где можно сказать, вы можете вложить хоть двадцать миллионов долларов в наш штат, никогда никто так много денег не вкладывал в Висконсин, и он все равно проиграл. И кандидат, знаешь, вот интересный момент, потому что она выиграла на одиннадцать процентов. Это много или мало, как было сказано в знаменитой песне. А, так вот, с одной стороны, это а, то же самое. Потому что когда у нас избираются либеральные женщины, особенно после того, как Трамп э, забрал через Верховный суд право у женщин на аборт, то получается примерно вот с таким разрывом каждый раз. А с другой стороны, когда у нас было пару раз, когда и вы, выиграл консервативный мужчина, то он с трудом на полпроцента переполз. То есть, как бы, ну, вот так у нас получается. Посмотри на наш либеральный Верховный суд. Это, это замечательные женщины. Все. Ни одного мужчины. Это просто вот такой интересный такой комментарий на демократию. И с другой стороны, Илон Маск вложил в это двадцать миллионов долларов, и ничего не изменилось. И то же самое произошло. И более того, лидер республиканской партии сказала, мы были уверены, что присутствие Маска нам поможет. Но, видимо, люди на него, видимо, очень им недовольны, сказал лидер республиканской партии Висконсина. Говорит, возможно, говорит, у меня зашоренный взгляд.
Трамп просто боїться конкуренції з боку Маска, тому сумнівів, що бізнесмена звільнять, немає. Таку думку озвучив керівник Центру громадської аналітики «Вежа» Валерій Клочок. Почуймо.
От зараз <clears throat> вам навожу цитату від першого квітня, яку публікує сі ен ен. Президент Трамп сказав, <clears throat> що стосується саме продовження роботи Маска, коли спливає стотридцятиденний термін. І він каже: я б тримав його стільки, скільки можу. Він дуже талановитий хлопець. Знаєте, я люблю дуже розумних людей. І він дуже розумний, і він зробив хорошу роботу. У якийсь момент Ілон захоче повернутися до своєї компанії.
Тобто це, ну, фактично Дональд Трамп говорить про те, що сто тридцять днів завершиться, і Маск може піти. По-іншому сприймати зараз слова Трампа, які, як завжди, він завжди говорить отакими речами, ну, не варто. Ну, принаймні, я так оцінюю. Хтось може погодитися, хтось ні. І те, що сьогодні дійсно низка республіканців невдоволені діями Маска, ну, певне, я не відкрию ні для кого секрет, бо Ілон Маск дуже хотів отримати кабінет в Білому домі після того, як відбулася інаугурація Дональда Трампа і коли вся команда почала заїжджати, але він його там не отримав через позицію помічниці головної Дональда Трампа. <clears throat> І те, що зараз Маск серйозно шкодить репутації республіканців по всьому світу своїми заявами, дуже різкими і часто ультраправими, ну відверто ультраправими, це також розуміє Дональд Трамп. Але Трампу необхідно, знаєте, вичистити оце зараз все сміття, як вони кажуть, що стосується завищених витрат утримання державного апарату. Ну, такі історії часто відбуваються. Я нагадую, що навіть і Віктор Ющенко, коли а, а, прийшов до влади, то він намагався а, звільнити багато чиновників, він звільнив багато чиновників. Врешті-решт, це знову там повернулося до, на круги своя, і це такою було піар-кампанією. Дійсно, для Маска це дуже-дуже, і для Трампа дуже-дуже показово, що, мовляв, прийшов і зменшує витрати державного апарату. А, тому, а, ну, як на мене, історія із Маском, вона, ну, добігає кінця. По-перше, Ілон Маск розуміє, що його компанія зазнає серйозних збитків. Продажі Тесли падають, в нього капіталізація впала там на якісь космічні цифри, там на сотні мільярдів доларів. З початку того, як він очолив цей департамент ефективності державного управління у Сполучених Штатах Америки. Там реально серйозні виклики є і в самій компанії SpaceX і інших. Як просів його твіт і, і так далі. Тобто, ну, Ілон Маск, як на мене, це яскравий показник того, кому не потрібно займатися політикою. Я не ставлю ще, чесно кажучи, крапку в цій всій історії, тому що е, вважаю, в Маска прокинулися якісь там почуття до політики, відчуття, його відверто ультраправі погляди знаходять підтримку серед політичних сил у Європі, він фінансує там того ж самого Фараджу у Великій Британії, альтернативу для Німеччини в Німеччині, він підтримує їх публічно. Це, звісно, зіграло не на руку самим ультраправим у Німеччині, так, бо, ну, бо німці навпаки дуже негативно почали відноситися до них. Це нам швидше допомогло. Але скидати з важелів того, що там Маск може повернутися знову в активну політику, я не став би. Грошей у нього багато, певна прихильність навіть і в Сполучених Штатах Америки до нього. Але те, що Маск буде звільнений, я абсолютно не маю сумнівів. По одній ще простій причині. Двом Їм із Трампом затісно в одному Білому домі. От реально, затісно. І Трамп чудово розуміє виклики про те, що Маск в певний момент його почне підсижувати.
Друзі, а які у вас враження від політики тандему Трамп-Маск? Долучайтеся до обговорення в коментарях під відео і не забудьте про вподобайку та підписку на канал.